Золотий м'яч від журналу «France Football». Найпрестижніша індивідуальна футбольна нагорода, про яку мріяли мільйони, претендували десятки легендарних гравців, але отримати її змогли лише особливі футболісти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році першу нагороду отримав форвард англійського Блекпула Стенлі Меттьюс. І станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року лише сорок чотири гравці ставали володарями золотого м'яча. Що приємно, серед них одразу троє українців. Про одного з них ми сьогодні і поговоримо. На відміну від Олега Блохіна та Андрія Шевченка, кар'єра одесита Ігоря Беланова на найвищому європейському рівні тривала недовго. Якщо перші двоє провели на топ-рівні приблизно по п'ятнадцять років, то пік Беланова вклався у відрізок з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Про те, як незважаючи на важкий початок і швидке закінчення кар'єри встигнути стати легендою київського «Динамо» і нашого футболу, ми згадаємо у новому випуску на ютуб-каналі Retrofootball.Ukraine. У стилі усіляких ютуберів запрошую вас підписатись на наш перспективний і обалденний ютуб-канал, адже в цьому році на вас чекає багато інформативного і ностальгічного контенту. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
Від постійного стресу та пресингу треба відволікатись.
Нехай спорт підтримає тебе.
Ігор Беланов народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Одесі. Відточував футбольну майстерність майбутній володар золотого м'яча на рідній вулиці М'ясоїдівській, що знаходиться у легендарному районі Молдованка. В дитячу школу Чорноморця хлопця не взяли через невеликі антропометричні дані. Тож аж до випуску зі школи він займався і грав за команду свого ЖЕКа. У шістнадцять років сталася трагедія, яка сильно вплинула на хлопця. В автокатастрофі загинув його батько, що вмить перетворило типового юнака на закриту і серйозну людину. Ігор взяв на себе обов'язки голови сімейства і закінчив П Т У за спеціальністю каменяр-монтажник третього розряду, після чого почав працювати на будівництві. Працюючи денно та нерідко вночі, юнак не забував і про свою улюблену справу. Виступами на міських змаганнях завжди привертав увагу футбольних експертів, поки нарешті до нього не прийшли з Чорноморця, де він одразу потрапив в дублюючий склад.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Беланов відіграв дев'ятнадцять матчів та забив п'ять голів в першості дублюючих складів, після чого отримав запрошення в радянську армію. На щастя, два роки служби Ігор не білив дерева і не фарбував траву в зелений колір, а за розповсюдженою у ті часи схемою приєднався до команди Одеського спортивного клубу армії, яка виступала у першій лізі ес ер ес ер. Цей час пройшов дуже корисно для Ігоря. В перших двох сезонах у дорослому футболі він зіграв шістдесят вісім матчів, в яких відзначився шістнадцятьма забитими м'ячами, а СКА Одеса посідала п'ятнадцяте і шістнадцяте місце з двадцяти чотирьох команд. Ближче до демобілізації армійське керівництво нав'язливо пропонувало солдату Беланову залишатись на службі. Однак від сержантських погонів і інших радощів футболіста врятувала мама, яка написала листа у Москву, і, як не дивно, їй пішли назустріч. Після повернення додому Ігоря, звісно, забрав Чорноморець, на цей раз вже у першу команду. Очолював одеситів у той час Нікіта Павлович Симонян, при якому команда у сезоні вісімдесят один посіла одинадцяте місце з вісімнадцяти команд у вищій лізі Союзу. Беланов виступи на найвищому рівні розпочав з чотирьох виходів на заміну у стартових турах, але потім став основним і забив шість голів у двадцяти семи матчах. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Чорноморець очолює Прокопенко. Для Віктора Євгеновича це був перший досвід у тренерській кар'єрі, і, як показав час, робота в Одесі була успішною і стала чудовим трампліном для молодого спеціаліста. Перший сезон був обкаткою. Десяте місце і лише два голи Беланова у двадцяти дев'яти матчах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році йде прогрес. Команда посідає восьме місце, а Беланов забиває сім голів. Неймовірна швидкість форварда привертає все більше уваги, і в тому році Ігор вперше отримує запрошення з Києва. Однак тоді від переходу він утримався, адже не хотів залишати наодинці мати, та й «Динамо» тоді очолював Юрій Морозов, при якому кияни фінішували випередив Чорноморець лише на одне очко. В тому ж році Ігор двічі грає за олімпійську збірну ес ер ес ер, у складі якої двічі вийшов на заміну у матчах відбору на Олімпіаду. В третьому, на цей раз товариському матчі, вийшов у стартовому складі проти національної збірної Союзу. В наступному році приходить ще одна пропозиція з Києва, але форвард концентрується на допомозі Чорноморцю, який здобуває серйозний результат. У неймовірно конкурентному чемпіонаті ес ер ес ер моряки посідають четверте місце і здобувають право зіграти в Кубку УЄФА. Беланов забиває одинадцять м'ячів і розуміє, що вже готовий робити крок вперед у кар'єрі. Мати тим часом вдруге виходить заміж, а Ігор після сезону їде з голкіпером Юрієм Роменським в гості до Леоніда Буряка, після спілкування з яким просить передати Лобановському, що готовий до переходу.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого двадцятип'ятирічний Беланов приєднується до київської команди і, переживши пекельні збори, без розкачки стає важливим маленьким гвинтиком колективу. Неймовірна стартова швидкість одесита стала останнім недостаючим пазлом у новій легендарній команді, побудованій Лобановським. Вже у травні Беланов здобуває свій перший трофей в кар'єрі – Кубок ес ер ес ер. У вирішальній грі динамівці перемагають «Шахтар» два один. У чемпіонаті Ігор забиває десять голів, більшість з яких проходить на першу половину року. Навесні новачок стає кумиром київських вболівальників, коли робить дубль у ворота московського «Спартака». Та перемога два нуль у підсумку робить різницю у чемпіонській гонці. «Динамо» випереджає одвічних ворогів на два очки і здобуває одинадцяте радянське золото. Вдалі виступи за клуб, звісно, відкрили форварду дорогу у національну збірну. другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Беланов дебютував у матчі відбору до чемпіонату світу проти команди Швейцарії. За рахунку чотири нуль змінив дніпрянина Геннадія Литовченка і відіграв десять заключних хвилин. Через місяць тренер Едуард Малофєєв випустив Ігоря на надважливий матч у Копенгагені з перших хвилин. Збірна Данії виграє чотири два, а наш герой відіграє сімдесят хвилин і в роздягальні вислуховує обвинувачення, які Малофеєв оголошує ще й у пресі, мовляв, команда грала в десятьох, зробив Беланова головним винуватцем поразки. До такого тиску той виявляється не готовим і переживає великий стрес, з яким і пов'язане падіння результативності в клубі. У збірній також на нього не розраховують. В кінці літа вісімдесят п'ятого тренер дає зіграти кілька хвилин в товариському матчі проти Румунії Мірчі Луческу, після чого повністю ігнорує і перестає викликати навіть на товариські матчі. Восени «Динамо» розпочинає свій шлях у Кубку володарів кубків. В одній восьмій фіналу турніру Беланов забиває перший міжнародний гол. У домашній грі проти румунської університаті Ігор отримав пас від Заварова, обіграв захисника і потужно пробив, зробивши рахунок два нуль. Весняну частину Єврокубку Ігор розпочинає блискуче. У першій грі однієї четвертої фіналу у Відні Беланов започаткував розгром Рапіда, оформивши дубль в другому таймі. В обох випадках асистентом виступив Василь Рац, а другий гол особливо вартує уваги, адже був забитий у нетиповій для невисокого футболіста манері головою. В домашній грі кияни також розгромили австрійців, а Ігор на цей раз відзначився з пенальті. Аналогічним чином він забив у півфіналі. У матчі відповіді проти празької Дукли Беланов вбив у протистоянні інтригу, яка й без того майже не жила після домашніх три нуль.
На фінальний матч у Ліоні кияни прилетіли на фоні лякаючих чуток, подробиці яких дізнались лише покинув межі комуністичного режиму. Чорнобильська трагедія стала для гравців великим шоком, однак на дії на полі ніяк не вплинула. Суперник по фіналу – мадридське Атлетіко, п'ята команда іспанської премери у сезоні вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Очолював матрацників Луїс Арагонес, який у дві тисячі восьмому році зробить Іспанію чемпіоном Європи. Динамо виграє три нуль, а Беланов приймає активну участь у перших двох забитих голах. На шостій хвилині після його удару і сейву аргентинця Фільола м'яч у ворота додав Заваров. А у кінці зустрічі взяв участь у легендарній атаці віялом, крапку в якій поставив Блохін. Валерій Лобановський побудував вже другу видатну команду, яка повторила успіх команди сімдесят п'ятого року. Ігнорувати і далі одного з найкращих гравців ес ер ес ер тренер збірної Малофеєв вже не мав права, тим паче справи у головної команди Союзу перед чемпіонатом світу були відверто кепськими. Беланов грає у товариському матчі проти Фінляндії дев'яносто хвилин, а нульова нічия стає останньою краплею терпіння вищого футбольного керівництва. За два тижні до виліту в Мексику команду очолює Валерій Лобановський, який нічого не вигадує і робить базовим клубом збірної своє «Динамо», яке перебуває на піку і не потребує часу, щоб зігратись. Стартувала на турнірі команда феєрично. Вже до двадцять четвертої хвилини матчу з угорцями радянська команда вигравала три нуль. Беланов спочатку поставив м'яч під шикарний удар Олейнікова, а потім сам заробив і реалізував пенальті. Це був його перший гол в червоній футболці з чотирма літерами на грудях. В другому таймі угорці отримали ще три голи, а підопічні Лобановського вмить стали одним із фаворитів змагань. В другому турі суперник був більш серйозний, діючий чемпіон Європи Франція з блискучим Мішелем Платіні у складі. На початку другого тайму Беланов відкотив під удар Василю Рацу, який феєрично пробив у дев'ятку воріт Жуеля Баца. Гальські півні швидко відігрались, і гра завершилась в нічию, яка влаштувала обох фаворитів групи. В третьому турі Лобановський вдався до ротації, тому Беланов гру проти Канади розпочав на лаві запасних, а коли з'явився на полі, віддав гольову на Заварова, який також вийшов на заміну незадовго до цього – два нуль.
Перший раунд плей-офф проти Бельгії став великим розчаруванням через прикрий виліт і арбітраж. Однак особисто для Беланова це, напевно, головний матч у кар'єрі. На двадцять сьомій хвилині він відкрив рахунок після пасу Заварова. Погодьтесь, цей м'яч виглядає як покращена версія голу у ворота університеті. Бельгійці в першому таймі відігрались, але на сімдесятій хвилині знову спрацювала зв'язка Заваров-Беланов. Ролі не змінились, Олександр віддав, Ігор чітко розібрався в моменті і пробив у дальній кут. Хет-трик було оформлено вже у овертаймі, однак його виявилось замало. три чотири і радянські футболісти повертаються додому. Вже через місяць після виліту з Мексики Беланов повертається у Північну Америку, щоб прийняти участь у благодійному матчі всіх зірок, метою якого був збір коштів для постраждалих від землетрусу дітей у тій таки Мексиці. У команді Америки головною зіркою був, звісно, Дієго Марадона, а Беланов зіграв за збірну решти світу. За даними ФІФА, зіграний у Лос-Анджелесі матч подивились шістсот п'ятдесят мільйонів телеглядачів. Міжнародні успіхи і всесвітня слава не відволікли Ігоря від справ клубних. Перебуваючи на піку кар'єри футболіст на прізвисько Ракета, в чемпіонаті ес ер ес ер вісімдесят шостого року забив десять голів у двадцяти двох матчах. Найважливіший з них в останній золотій грі чемпіонату проти московського «Динамо», головного конкурента у тому сезоні. Кияни перемогли два один, а чемпіонський гол наш герой забив з пенальті. Одразу після матчу динамівці отримали золоті нагороди і святкували разом з переповненими трибунами Республіканського, на яких у той вечір зібралось сто тисяч глядачів. В грудні і без того насичений рік увінчала сенсація. На урочистому святкуванні легендарного сезону Коте Махарадзе оголосив радісну новину.
Лучшим футболом, лучшим футболистом европейского континента восемьдесят шестого года назван нападающий киевского «Динамо» Игорь Беланов.
Беланов став другим київським динамівцем володарем золотого м'яча. Повторив цей успіх через одинадцять років після Олега Блохіна. До речі, це був лише третій випадок в історії, коли в одній команді грали два володаря найпрестижнішої нагороди. До цього таке було у баварців Бекенбауера та Мюллера, а також Ювентіні, Россі та Платіні. Саме гегемонію останнього перервав Беланов. Мішель в красивій манері вигравав золотий м'яч у вісімдесят третьому, вісімдесят четвертому та вісімдесят п'ятому роках, але метафорично передав трофей гравцю радянської збірної в жовтні, коли у матчі відбору на Євро на Стад де Франс саме гол Ігоря став переможним в тій грі.
Офіційне вручення нагороди відбулось аж через три місяці, перед матчем однієї четвертої фіналу Кубку європейських чемпіонів проти Бешикташа. У першій грі в Ізмірі кияни перемогли п'ять нуль з голом Беланова, тож гра у Києві була пустою формальністю. Нагороджувати кращого гравця Європи особисто приїхав головний редактор Франс-футболу Жан Тібер, який вручив тріумфатору золотий м'яч перед початком гри. Головними конкурентами за приз тоді були легендарний форвард мадридського Реала Еміліо Бутрагеньо та не менш легендарний Гаррі Лінекер, який якраз влітку вісімдесят шостого змінив Евертон на Барселону. З цього часу тиск відповідальності почав тиснути на Беланова і став у підсумку непідйомним вантажем для нього. Від володаря золотого м'яча чекали чудес у кожній грі, але вийти на рівень гри вісімдесят шостого року йому вже не вдалося. Більш того, не дивлячись на велике бажання, з кожним роком він грав все гірше і гірше. Тільки но отримавши в руки золотий м'яч, футболіст дуже хотів відзначити цю справу голом, але наприкінці зустрічі з Бешикташем через хвилювання вперше в кар'єрі не реалізував пенальті, пробивши в поперечину. В чемпіонаті показники просіли. У сезоні вісімдесят сім «Динамо» посіло сьоме місце, а Беланов забив вісім голів, половину з них з одинадцятиметрових. Тріумфальний фінал Кубку пройшов без нього через травму, але партнери зуміли вигризти перемогу у мінських динамівців у післяматчевій серії. У серпні вісімдесят сьомого Беланов разом з Заваровим мали честь зіграти у матчі на честь сторіччя англійського футболу у складі збірної світу, якій протистояла збірна кращих гравців чемпіонату Англії. У ті часи запрошення на такі виставкові матчі – це солідний маркер упізнаваності і визнання. Окрім двох киян, за світову команду зіграли, наприклад, Гаррі Лінекер, Мішель Платіні та Дієго Армандо Марадона. Беланов вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині і трохи пограв пліч-опліч з великим аргентинцем. Щоправда, після його появи на полі британці забили двічі і перемогли три нуль. Восени у матчі відбору до чемпіонату Європи збірна ес ер ес ер перемогла Ісландію два нуль, а Беланов відкрив рахунок у матчі, вчасно зігравши на добиванні. Для двадцятисемирічного форварда це був останній гол у складі збірної, хоча грав він ще у п'ятнадцяти зустрічах. Красномовний факт, підтверджуючи поступове згасання зірки світового футболу.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. У першій половині сезону Ігор забиває в чемпіонаті лише два голи, до того ж обидва з пенальті, однак Валерій Лобановський вірить в нього і бере на чемпіонат Європи. Беланов на турнірі не виблискує, однак команда грає дуже добре, Ігор також робить вклад у спільний успіх. В першому турі проти Нідерландів його поперечний пас несподівано перетворив у гол Василь Рац. Так радянська збірна стартувала з перемоги над головним фаворитом турніру. В другому турі зустрілись з міцною ті часи Ірландією. До сімдесят четвертої хвилини саме вони вели в рахунку, але після складного за виконання гольової передачі Беланова, яка, як на мене, була не пасом, а прокиданням собі на хід, Протасов зрівняв рахунок. У вирішальній грі за вихід з групи збірна ес ер ес ер грала з Англією. Перемогли три один, а Ігор не дограв перший тайм, бо зазнав пошкодження. Через цю травму він також пропустив півфінал з Італією. І без нього команда видала свій найкращий матч на турнірі та й в цілому під керівництвом Валерія Васильовича. У фіналі в Мюнхені збірна ес ер ес ер знову зустрілась з нідерландцями. Беланов встиг відновитися, відіграв дев'яносто хвилин, і саме він мав усі найреальніші моменти своєї команди. Пробивав вище з п'яти метрів, влучав в штангу і як апогей не реалізував пенальті. Як завжди пробив на силу, але голкіпер Ганс ван Брекелен відбив цей удар. нуль два нідерландці тріумфують. Більше у офіційних матчах за національну збірну ес ер ес ер Ігор не грав, обмежившись участю у товариських зустрічах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Беланов і Заваров приймають участь у ще одному шоу-матчі, на цей раз на честь завершення великої кар'єри Мішеля Платіні. У французькому Нансі також зібрались кращі люди цієї гри – Матеус, Зіко, Стракан, Тарделі, Мічел і, звісно, Марадона. Ще більшої солідності заходу додала присутність короля футболу Пеле, який відвідав цей матч у якості почесного гостя. Беланов вийшов у стартовому складі збірної світу проти збірної Франції і сорок п'ять хвилин насолоджувався грою пліч-опліч з видатними гравцями, а в перерві поступився місцем на полі Заварову. Після гри обидві команди і вболівальники проводжали великого француза, який провів дійсно видатну кар'єру. Після повернення з чемпіонату Європи «Динамо» в'язалось у боротьбу за черговий чемпіонський титул, який врешті виграв Дніпропетровський «Дніпро» Євгена Кучеревського.
У сезоні вісімдесят дев'ять результативність Беланова також не вражала. У двадцяти матчах він відзначився тричі, зате, як і багато інших зірок того часу, отримав шанс поїхати грати за кордон. Тоді це була не просто можливість спробувати щось нове у футболі, а в першу чергу нагода заробити і пожити у вільній країні за межами комунізму. Вибирати самостійно закордонний клуб радянському футболісту ніхто, звісно, не пропонував. Тому волею долі і партії зірковий футболіст поїхав в Західну Німеччину, у Менхенгладбахську Борусію. Серед знайомих облич у складі жеребців того часу відмітимо лідера команди Штефана Еффенберга і молодого форварда Олівера Бірхофа. До нового колективу Ігор приєднався аж у кінці жовтня і дебютував в Бундеслізі на початку листопада у грі проти Штутгарта. Невдало. Був замінений на сімдесят п'ятій хвилині за рахунку нуль чотири. Перша перемога і перший гол у новому чемпіонаті стались в третій грі проти Кайзерслаутерна. Всередині другого тайму Беланов у своєму стилі отримав передачу з глибини поля і реалізував вихід сам на сам. Ще через тур форвард відзначився голом у воротах леверкузенського Байера, але після цього матчу сталася історія, яка перекреслила сподівання на подальші вдалі виступи у Федеративній Республіці Німеччина. В грудні вісімдесят дев'ятого в гості до сімейства Беланових приїхали приятелі дружини з батьківщини. Під час однієї з прогулянок совєтські люди, очманів від небаченого різноманіття вибору в магазинах капіталістичної країни, потрапили в поліцію після того, як поцупили речі в одному з них. Розбиратись в ситуації у відділ поліції приїхав сам Беланов, що потрапило на шпальти жовтих газет і кинуло тінь на репутацію гравця. Скандал тривав деякий час, а Беланов болісно переніс цю ситуацію, яка проходила на фоні важкої адаптації у новій обстановці і без того сором'язливої людини. Радянська преса також не оминула цієї ганебної теми, як і газети інших країн. У наступній грі з Вердером Ігор ще оформив дубль, але далі все ставало тільки гірше. Більше до кінця сезону він не забивав, конфліктував з тренером Гердом фон Брухом, а преса довго смакувала і сміялась з покупки дружиною радянського футболіста п'ятнадцяти кілограмів м'яса про запас. Борусія посіла п'ятнадцяте місце з вісімнадцяти команд, на одне очко відірвавшись від зони перехідних матчів. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, після більш ніж річної перерви, Беланов зіграв за національну збірну. У рамках підготовки до чемпіонату світу в Італії збірна ес ер ес ер зіграла товариський матч проти Ірландії, в якому Валерій Лобановський надав шанс одному зі своїх улюбленців. Але бліда гра того не переконала метра, тим більше в кінці сезону Ігор пропустив кілька турів Бундесліги, тож в заявку на мундіаль не потрапив.
Ті дев'яносто хвилин в Дубліні стали останніми для Ігоря на міжнародному рівні. В підсумку Ігор Беланов зіграв за головну команду Союзу тридцять три матчі та забив в них вісім голів. В сезоні дев'яносто дев'яносто один справи клубні у Беланова стали ще більш сумними. В першому колі не забив жодного голу у восьми матчах і взимку перейшов у Айнтрахт Брауншвейг, команду, що перебувала у нижній частині другої німецької бундесліги. В другій половині сезону забив три голи у дев'яти матчах, а наступний сезон команда проводила вже в Оберлізі Об'єднаної Німеччини. Тут Беланов забив десять голів за сезон, та футбол тоді від нього вже відходив на другий план, адже одесит почав займатися комерцією і організував в Німеччині продаж спортивного харчування. Сезон дев'яносто два дев'яносто три пропустив офіційно через травму, що однак не завадило йому пограти вдома за команду з чемпіонату Одеської області «Благо Благоєво». На сезон дев'яносто три дев'яносто чотири повернувся в Брауншвейг, де провів ще рік у третій за силою лізі Німеччини, хоча перед цим був в кроці від переходу в один з клубів Сполучених Штатів. Далі була річна пауза і повернення в Україну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пограв у чемпіонаті Одеської області, а влітку отримав запрошення від старого знайомого Леоніда Буряка повернутись до Чорноморця, в якому той працював головним тренером. Вже у першій грі після повернення Беланов забив свій перший єдиний гол у вищій лізі України. Сталося це в першому турі проти Кривбаса на рідному стадіоні. Однак, відігравши ще два тури, отримав травму, після чого завершив кар'єру через непорозуміння з керівництвом Чорноморця. Поринув з головою у бізнес, через рік Ігор отримав запрошення від мера Маріуполя Михайла Поживанова і директора комбіната імені Ілліча Володимира Бойка допомогти місцевому футбольному клубу «Металург» у якості граючого тренера. В другій лізі сезону дев'яносто шість дев'яносто сім Беланов зіграв один матч, а в наступному році в першій лізі забив чотири голи у чотирьох матчах, а команда вийшла у вищу лігу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Беланов повернувся додому і спокійно займався бізнесом, паралельно бігаючи за Ришельє на чемпіонаті Одеської області. У дві тисячі третьому році Ігор повернувся в футбол. Разом з іншим відомим футболістом Геннадієм Перепаденко викупив контрольний пакет акцій швейцарського футбольного клубу «Віль». Компаньйони запросили тренером команди Олександра Заварова та півзахисника Валентина Полтавця і вже у наступному році сенсаційно виграли Кубок Швейцарії.
Однак через різницю в менталітеті і напруженого відношення до чужоземців Беланов і компанія покинули клуб, продав свою долю за безцінок. В подальшому Ігор Іванович подавав свою кандидатуру на посаду президента Української прем'єр-ліги у дві тисячі дев'ятому році, а пізніше працював у Федерації футболу України, де Андрій Павелко до того, як сісти під арешт, колекціонував навколо себе легендарних футболістів, які, на жаль, зганьбили своє ім'я, підтримуючи до кінця свого чесного і порядного керівника. Головна чеснота футболіста Беланова – неймовірна швидкість, через що його називали ракетою та Скіпі на честь кенгуру з австралійського телесеріалу. І саме завдячуючи цьому козирю він по праву увірвався в когорту легенд нашого футболу. Його золотий м'яч досі вважається одним з найбільш спірних в історії, адже в обох командах Лобановського важко було виділити головну зірку. Але хет-трик бельгійцям трохи підняв одесита над партнерами, і так вийшло, що над усією Європою. Ще одна риса, яка зробила прізвище Беланова великим, це залізний характер. Все ж таки не часто футболісти без серйозної підготовки в дитинстві потрапляють на серйозний рівень. Але наш герой хоч і ненадовго, але стрибнув на топ-рівень. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. В будь-якому випадку поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та чекайте нові обалденні випуски на нашому каналі. До нових випусків!